Площа отримала назву в честь Володимира Маяковського, який, будемо відверті, теж відвідував Запоріжжя, виступав в Народному будинку в нас щодо зміни урбанонімів, топонімів, які висвітлюють пропаганду як імперської доби, так і радянської доби, саме що стосується політичної такої пропаганди, ідеологістичної, то постало питання щодо перейменування. Коли ми кажемо про Майдан митців, то зрозуміло, чому Майдан митців. Для місцевого населення це ніколи не буде здивуванням, да? Тому що тут саме коли трошечки спека спадає, ми можемо побачити дійсно митців зі своїми роботами. Зараз, коли ми бачимо це голосування, дуже велика кількість мешканців міста Запоріжжя висловлюються за перейменування в честь погиблих героїв. Так? І ми бачимо, що такі випадки є непоодинокими і вони заслуговують першу увагу.